Доброго дня, мене звати Оля. Вітаю вас на моєму каналі про вишивку. В минулому відео я вам показувала середину своєї роботи. Ось я вже довишивала, і ось такий у мене получився, отака квіточка в мене вийшла. Ну, звісно, в мене трошки каряві крестики є. І обводку я не дуже вмію робити. Але нічого страшного для того, щоб вспомнити, що таке вишивати. Це нормально. Давно не вишивала, ось це моя робота. Така от в цю круглу рамку, думаю, воно буде гарно. Так що от віддам чоловікові, хай натягає. Далі буде його робота. Тільки от не знаю, як її відцентрувати. Думала так чи так, чи може все-таки по центру взяти. Якщо по центру, то воно також буде гарно. Повішимо на стіну і будемо шукати натхнення на наступну таку ж саму круглу рамку і вибирати квіточку, бо досі не вибрала, не знаю. А в наступному відео я покажу, як я підбираю, буду вибирати для подушечки. Я хочу зробити метрику для своїх дітей, тільки я не люблю до фотографій. Я буду вибирати для подушечок. Я там бачила в одному журналі. Зроблю для своїх діток, для хлопчика та дівчинки. Ось такі от в мене хрестики, бачите? Криві. Я знімаю на фотоапарат, так що воно трошки може бути поганенько видно. А так все, можна так сказати, по-божеськи. Ну, дякую за те, що побували у мене. До наступних зустрічей. Підписуйтесь на мій канал і заходьте до мене в групу Вконтакті. До побачення!